Зараз ми знаходимося в ресторані Євразія. І діти тут будуть, для дітей тут буде майстер-клас. Вони тут будуть робити лимонади і роли. Дуже класно тут, атмосферно, гарно. Дитяча кімната тут є. Діти можуть погратися, якщо приходять з батьками, щоб їм було не сумно і не скучно. Тут дуже класно. Це вже готують для дітей. Виставляють посуд. Добрий день. Це ми знаходимося в ресторані Євразія. І тут буде зараз майстер-клас для діток. Вони будуть робити роли і лимонади. Нема ніякого свята, просто можна тут записуватись на дитячі майстер-класи і приводити своїх дітей по вихідним, я так думаю. Ну, тут, дивлячись, на який день. А взагалі я тут теж перший раз, мені подобається тут гарно. Це на, на Лівобережці. І тут гарно все. Це ми знаходимося на мінус першому поверсі. Тут ось для них теж підготували вже стаканчики. І це будуть вони робити лимонади. Гарно тут. А там вище на першому поверсі. То там теж зараз я піднімусь і покажу вам. Ну, можливо, хтось уже тут був не раз, але я перший раз тут, в цьому ресторані. Так, а взрослые что делают, пока дети роллы лепят? Просто дивляться на своїх діток. Вони годинку позаймаються і поїдемо додому. Тут є такі крила гарні. Можна фоткатись.
А тут також у них все в такому стилі красивому зроблено все. Тут фотозона з гарбузиками. Добре, що не хеллоуінські, а наші гарбузики. Бо це ж теж колись недавно було, мабуть, свято гарбуза. Чи було, чи ще буде, я щось не пам'ятаю. Отакий ресторан величезний, гарний. Взяли у ангели. У ангела крылья украли. Ага. Да, гарненькі такі. Це я щас трошки познімаю на цей канал, а потім буду на Мілулю знімати, як діти будуть уже робити роли свої суші. А ціна какая детских роллов? А я не знаю, яка ціна. Для нас безкоштовно, бо діти захисників. Чем отличается тыква на Хэллоуин от обычной? Ничем не отличается. Просто це не наше свято, не українське. У нас є свято гарбуза, дійсно, коли багато гарбузів виставляють, що це врожай. А Хеллоуін – це зовсім інше свято. Там теж є гарбузи. Але у нас це не Хеллоуін, просто свято гарбуза є. Тут ще є дитяча кімната для дітей в ресторані. Стільчики, хто приходить з малишами. Зараз чекаємо, поки все підготують.
Да, конфеты или жизнь, ага. Але я ж кажу, що це не наші традиції такі. Скільки ще десять хвилин чекати на дванадцяту у них. Картини гарні. Гарно тут. Подобається мені. У нас колядки или посівання. Ну да. Як будеш святкувати похорон Путіна? Чи запаслась наливкою? Ой, там, мабуть, не треба й запасатись, у кожного буде своя. Всі будуть пригощати один одного. Так що десь мої ганяють. Пішли. Десь пішли ганяти. Це ми рановато приїхали. Я думала, тут будемо шукати, а воно недалечко. Все, все поруч. Та ми ще й живемо теж недалеко. То нам зручно сюди було доїхати. Декоративна. А я такі штучки навіть не знаю, що це таке, насіннячки якось. Якесь чорне насіннячко, огірочки, крабові, мабуть, палички оце. Перший раз в Євразії. Да, перший раз я сюди прийшла, ми сюди не приходили. А це перший раз. Для дітей майстер-клас буде. У нас це на Поділлі. Ой, що там таке? Щось гуляють там в тій кімнаті. Вже з хлопчиком подружились.
Жарко тобі? Давай.
Давайте классно уже.
Вже жарко дитині моїй. Десь треба покласти кофточку.
Вибачте, можна назвати ваше прізвище, щоб я вас відмітила?
Так, так.
Так.
Щас я виключу. А сколько вам лет? Багато. Всі мої. Ну що, ти вже втомилась? Давай трошки відпочинь, бо ви зараз будете вже робити. М. Водички? Доця, нема водички, треба було з собою брати. Все, значить, заспокойся і все, і, і не будете хотіти. Сідай десь.
Ладно, мы пошли.
Ні, Ульяночка, досить уже. Все, вже все готово, хватить.
Когда начало?
Через чотири хвилинки. Інкогніто, привіт. Всі в зборі майже, да? Майже всі тут. Зараз буду переходити на інший канал, на Мілуля Т В. Якщо хочете, можете заходити, але там все одно він більш дитячий. Зараз діти будуть робити роли. Як канал? Мілуля Т В називається. У мене Мілана і Ульяна. У нас така вийшла назва Мілуля. Два, два ім'я разом зліпили в одне. <laughs> Дякую, будь ласка. Зараз вже буде починатись. Привіт, хто приєднується. Я зараз тут буду виключати на цьому каналі пряму. Бо це буде більше дитяча така, м, дитячий майстер-клас. Вони будуть лимонад зараз робити. То буду переключатись на інший. Привіт, хто приєднується.
Що це тут? О, свічки такі гарні. Пшеничка стоїть теж гарна. Це пляшки декоративні. Скільки зараз часу? Уже можна переодягатись, так? Угу. Все, зараз будуть діти вдівати свої фартушки. Міланка, взувайся, взувайся. Диви, мій день. Привіт. Бачиш, яка тут красота? Тут дуже красиво в цьому ресторані. Це ми знаходимося на мінус першому поверсі. Це для дітей ось тут будуть, вже підготували роли, вони будуть робити. Ось. І лимонади. Зараз вже вони будуть одягати фартушки свої і будуть починати робити. Ідіть, підходьте, зараз вас будуть одягати. Тут є ще дитяча кімната, ось якщо скучно дітям в ресторані з батьками. Це е, Євразія, це ресторан на Лівобережці є, окремий, це не торговий центр. Це все ресторан. Ось їм підготували лимонади, вони будуть робити зараз. Це лестничка на другий поверх. На перший. Це ми в е, мінус один поверх у нас. М. Да, зараз черга, бачиш, почекай. Так. Так що будуть, будуть зараз робити. Все, запрошую на Мілуля Т В. Зараз я перемикнусь на інший канал. А це я вам просто робила такий огляд ресторану. І наверх піднімалась. І ось. Гарно тут, дуже класно. Привіт, всім привіт. Так, все, перемикаюсь, переходьте на Мілулю. Все, до зустрічі.